Вітаю! Ми закінчили вивчення тем «Біосфера – простір існування живих організмів», «Природні комплекси – різні обличчя планети», «Антропосфера – середовище життя людей». Сьогодні на уроці попрацюємо над узагальненням та повторенням основних понять даних тем і проведемо експрес-оцінювання власних досягнень. Всього п'ять завдань. За правильну відповідь на питання зараховуються бали. Наприкінці уроку ви самостійно зможете оцінити власні досягнення зазначених тем. Будьте уважні, бажаю вам успішно попрацювати. Земля відрізняється від інших планет Сонячної системи наявністю життя. Біосфера – увесь простір, в межах якого існують організми. Засновником вчення про біосферу та її значення для розвитку планети є видатний український науковець Володимир Вернадський, який сформулював вчення про біосферу як особливу оболонку Землі, населену живими організмами. Організми займають певні території, які є середовищем їхнього існування. Тому в межах біосфери взаємодіють складники живої, сукупність усіх живих істот, та неживої природи, середовище їхнього існування. На думку Вернадського, біосфера присутня в межах усіх зовнішніх оболонок Землі, де існує або коли-небудь існувало життя. Біосфера займає верхню частину літосфери, нижню частину атмосфери і всю гідросферу. По висоті і глибині організми розподілені нерівномірно. Шаром найщільніших концентрацій організмів, який Вернадський назвав плівкою життя, є місце контакту всіх зовнішніх оболонок, де найсприятливіші умови для існування. На суходолі це його поверхня. В атмосфері більшість організмів не піднімається вище двохсот метрів. В океані найщільніше заселена поверхня води та зона шельфу до двохсот метрів завглибшки. Життя на Землі багатоманітне. Поки що відкрита та досліджена незначна її частина. Усі організми беруть активну участь в кругообігу речовин у природі, в утворенні ґрунтів, руйнуванні та створенні гірських порід. Рослини та тварини – основні компоненти біосфери. Сукупність видів рослин, поширених на певній території – ліс, болото, поле, країна, материк, море, океан, вся планета називається флора, а тварин – фауна. Існують також поняття рослинність і тваринний світ. Це сукупність всіх рослин або тварин, які заселяють певну територію.
Людина – частина біосфери. Володимир Вернадський обґрунтував, що розум людини здатний забезпечити формування ноосфери, сфери взаємодії людського суспільства та природи, у межах якого розумна людська діяльність стане визначальним напрямком розвитку. Завдяки інтелекту людина створює другу природу поряд з існуючою. На місці природних екосистем виникають нові, створені людиною антропогенні екосистеми. Найчастіше людська діяльність має руйнівний вплив на довкілля: вирубка лісів, закладання кар'єру, розорювання степів, звалище відходів. Запобігти негативним наслідкам людської діяльності – головне завдання сучасної географії. Ґрунт. На межі всіх зовнішніх оболонок Землі унаслідок їхньої взаємодії виникло особливе природне тіло – ґрунт. Сучасне уявлення про ґрунти науково обґрунтував наприкінці дев'ятнадцятого століття учений Василь Докучаєв на основі дослідження найкращих у світі ґрунтів – українських чорноземів. Основна властивість ґрунту – його родючість, тобто здатність забезпечувати рослини необхідним для розвитку мінеральними речовинами. Тобто ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі. Під час ґрунтоутворення послідовно відбуваються фізичні, біологічні та хімічні процеси. Ґрунти утворюються дуже повільно. На утворення шару ґрунту один метр природа витрачає десять тисяч років. При неправильних методах землеробства цей шар ґрунту може бути змитий за одну сильну зливу. Для захисту ґрунтів на схилах від водної ерозії їх розорюють лише поперек, а не вздовж, а дуже стрімкі займають багаторічними насадженнями. У місцях посиленої вітрової ерозії вздовж доріг садять ґрунтозахисні лісосмуги. Для покращення якості вносять органічні та мінеральні добрива. В умовах посушливого клімату зрошують, надмірного вологого осушують. Для запобігання швидкого виснаження ґрунтів застосовують сівозміни. Завдання перше. Виберіть одну правильну відповідь. За правильну відповідь нараховуємо один бал. До проведення наукової конференції були надруковані буклети з програмою виступів учених. На обкладинці були наведені три короткі цитати одного з видатних дослідників. Вид Homo sapiens зовсім не вершина еволюції, людина майбутнього різко відрізнятиметься від сучасної. Якщо порівняти Землю з яблуком, то це найтонша шкірка на його поверхні. Тварі Землі є творінням складного космічного процесу.
Кому належать цитати та яка тема конференції? А. Цитата Василя Докучаєва. Тема конференції «Ґрунти – найцінніший скарб». Б. Миколи Миклуха-Маклая. Рівність людських рас. В. Христофора Колумба. Чому корінні американці названі індіанцями? Г. Цитата Володимира Вернадського. Тема конференції «Біосфера і ноосфера». Зупиняємо відео, виконуємо завдання. Правильна відповідь. Цитата Володимира Вернадського. Тема конференції «Біосфера і ноосфера». За правильну відповідь нараховуємо один бал. Завдання друге. Виберіть три правильні відповіді. За кожну правильну відповідь нараховуємо по одному балу. Уявіть собі, що зустрілися два ґрунтознавця з різних часів. Один з середини дев'ятнадцятого століття, другий з нашого часу. Які погляди на ґрунти відстоюватиме наш сучасник? Перше. Ґрунт є однією з гірських порід. Друге. Ґрунт пухкий, як і всі гірські породи. Третє. У склад ґрунту є органічні та мінеральні складові. Четверте. Ґрунт є частиною літосфери, оскільки знаходиться на її поверхні. П'яте. Ґрунт родючий, з нього рослини поглинають розчинені мінеральні солі. Шосте. Ґрунт – особливе природне тіло, що виникає на стику зовнішніх оболонок. Сьоме. Рослини використовують ґрунт лише як опору, а живляться водою та повітрям. Зупиняємо відео, виконуємо завдання. Правильна відповідь. три. У складі ґрунту є органічні та мінеральні складові. чотири. Ґрунт є частиною літосфери, оскільки знаходиться на її поверхні. п'ять. Ґрунт родючий, з нього рослини поглинають розчинені мінеральні солі. Природні комплекси – різні обличчя планети. Літосфера надає мінерали, гірські породи, рельєф. Атмосфера визначає погоду та клімат. Гідросфера – поверхневі та підземні води. Біосфера – ґрунти, рослинність та тваринний світ.
Усе це природні компоненти, складові частини навколишнього середовища. Вони тісно пов'язані між собою. Від особливостей клімату певної місцевості залежить її забезпечення водою. Кількість вологи й тепла впливатиме на характер рослинності. Від видового складу рослин залежить існування певних тварин, для яких рослини є джерелом харчування. Завдяки взаємодії всіх компонентів природи формуються ґрунти, які забезпечують поживними речовинами рослини. На кожній території сформувалось неповторне поєднання різних природних компонентів. Це створило величезне розмаїття природних умов. Природний комплекс – це ділянка земної поверхні, що вирізняється поєднанням певних природних компонентів, які нероздільно пов'язані між собою. Його ще називають ландшафт. Будь-який природний комплекс має свій неповторний зовнішній вигляд. Зміна одного з природних компонентів приводить до зміни інших, а потім і до зміни всього природного комплексу на інший. У минулі геологічні епохи зміни ландшафтів з природних причин відбувались постійно. Нині людина стала важливим чинником таких змін. Наприклад, вирубування лісу впливає на рослинність, а це веде до зміни лісових тварин мешканцями відкритих просторів. Знищення дерев впливає на рівень ґрунтових вод та мікроклімат місцевості. Зрештою, природний комплекс лісу замінюється природним комплексом луків. Для задоволення власних потреб людина формує нові антропогенні штучні комплекси. В Україні вони займають близько вісімдесят п'ять відсотків території. Деякі з них створені з метою використання земель та угідь – поле, сад, пасовище, ставок, кар'єр. Інші являють собою інженерні комплекси, як то дороги, житлові квартали міст. Щоб зберегти рівновагу в природних комплексах, треба дуже дбайливо використовувати їхні багатства, прораховуючи насамперед усі взаємозв'язки та наслідки змін. На Землі не існує двох абсолютно однакових природних комплексів, оскільки вони сформувались в результаті дії різних чинників на конкретну територію. Географічна оболонка – найбільший природний комплекс на нашій планеті. Її компонентами ті частини зовнішніх оболонок Землі, літосфери, атмосфери, гідросфери і біосфери, які перебувають у постійних складних взаємозв'язках між собою. В межах географічної оболонки всі оболонки стикаються, взаємодіють та проникають одну в одну.
Властивості географічної оболонки. Цілісність, кругообіг речовин та енергії, ритмічність, неоднородність. Третє завдання. Виберіть три правильні відповіді. За кожну правильну відповідь нараховуємо по одному балу. Про влучність народних прислів'їв свідчить вислів «Народ скаже, як зв'яже». Виберіть українські прислів'я та приказки, в яких відображена така властивість географічної оболонки, як ритмічність. Сова вдень мовчить, а вночі кричить. Друга. Високі гори мають глибокі доли. Третя. Після дощу і сонце засяє. Четверта. В глибокій воді велика риба. П'ята. Зима багата снігами, а осінь снопами. Шоста. Не скрізь там вода, куди хилиться верба. Сьоме. Два рази в році літа не буває. Зупиніть відео, виконуємо завдання. Правильна відповідь. Сова вдень мовчить, а вночі кричить. Після дощу і сонце засяє. Зима багата снігами, а осінь снопами. За кожну правильну відповідь нараховуємо по одному балу. Антропосфера – середовище життя людей. Антропосфера – оболонка Землі та найближчого космоса, що використовується людством і зазнає внаслідок цього певних змін. У межах антропосфери співпрацюють закономірності існування природи, навколишнє середовище та закони розвитку людського суспільства. Для визначення кількості населення окремої країни проводять переписи. Під час них відбувається збирання, аналіз та публікація даних про кількість людей, їхній вік, стать, професію, рівень освіти, національну приналежність, вірування тощо. Загальну кількість населення на Землі оцінюють різні організації, як то Організація Об'єднаних Націй та Світовий банк. За їхніми підрахунками, нині у світі проживає понад вісім мільярдів осіб. Населення планети продовжує зростати. Протягом найближчих десятиліть кількість людей збільшуватиметься, але темпи зростання уповільняться. Вважають, що всередині двадцять першого століття землян буде приблизно десять мільярдів, а на початку двадцять другого століття понад одинадцять мільярдів.
За археологічними знахідками колискою людства вчені вважають Північно-Східну Африку. Так упродовж тривалого часу люди жили в найкращих для себе умовах. З часом кількість людей збільшувалась і вони розселилися по планеті. Близько десяти тисяч років тому люди розселилися по всій нині освоєній території, але дуже нерівномірно. Густота населення. Сукупність людей, які постійно живуть у межах певної території, становить її населення. Для оцінки рівня заселеності території існує показник, що називається густота населення. Для того, щоб обчислити середню густоту населення світу, слід поділити загальну кількість населення Землі на площу суходолу. Одержимо число п'ятдесят чотири особи на квадратний кілометр. Густота населення в різних частинах світу не однакова. сімдесят відсотків населення сконцентровано лише на семи відсотках площі суходолу. Натомість п'ятнадцять відсотків території зовсім не заселені. Причини нерівномірності розселення можуть бути природні, історичні, економічні. Завдання четверте. Виберіть одну правильну відповідь. Три учні у різних країнах світу зустрілися влітку в міжнародному таборі. Під час їхньої розмови з'ясувалося, що в країнах їхнього проживання практично однакова кількість населення. Але, подивившись на карту густоти населення, вони помітили, що їхні країни позначені не тими ж самими кольорами. Про що це свідчить? А. Учні помилились щодо кількості населення своїх країн, в їхніх межах проживають різна кількість людей. Б. Учні врахували лише населення міст, а забули про наявне сільське населення. В. Учні праві щодо однакової кількості населення. Площа країн різна і заселена нерівномірно. Г. Учні праві щодо однакової кількості населення, країни розташовані на різних материках. Зупиняємо відео, виконуємо завдання. Правильна відповідь. Учні праві щодо однакової кількості населення. Площа країн різна і заселена нерівномірно. За правильну відповідь нараховуємо один бал.
Люди, які живуть на різних територіях, можуть мати значні зовнішні відмінності, а саме колір шкіри, риси обличчя, форма носа, губ, щелеп, розріз очей, а також колір та форму волосся. Ці особливості зовнішності людей називаються расовими ознаками. Незалежно від расових ознак, усі люди належать до одного біологічного виду – людина розумна. Расові ознаки виникли внаслідок пристосування до природних умов та закріпилися внаслідок тривалого роз'єднання людей, так званої географічної ізоляції через пустелі, океанічні простори, гірські хребти, льодовики, великі масиви лісу. Людська раса – це група людей, що характеризується спільними спадковими зовнішніми ознаками та походженням. Залежно від ступеню вияву в людей расових ознак, виділяють три великих людських раси – європеоїдну, монголоїдну та екваторіальну, а також до сорока малих та контактних рас. У зонах контактів великих людських рас проходили процеси змішування расових ознак. Нині до контактних рас належить майже одна треть населення планети. Залежно від часу формування розрізняють перехідні та мішані раси. Рівність рас. Всі расові відмінності не більше, ніж зовнішні і мають другорядний характер. Расизм – система поглядів про фізичну та психічну нерівноцінність людських рас, про визначальний вплив расових відмінностей на історію та культуру народів. У двадцятому столітті расизм став офіційною ідеологією фашизму. Один із перших проти расизму виступив видатний мандрівник і вчений Микола Миклухо Маклай. У наш час расизм засуджено міжнародною громадськістю. Пропагування будь-яких його ідей вважається аморальним і антилюдським. Миколу Миклухо Маклая недаремно назвали лицарем гуманізму. Він довів спорідненість і рівність людських рас, передбачив крах колоніальної системи, висунув ідею створення міжнародних організацій, склав проєкт Декларації прав людини. Організація ЮНЕСКО назвала вченого людиною світу. Завдання п'яте. На встановлення відповідності. Логічні пари.
Один бал за правильну відповідь. На міжнародний фестиваль прибули учасники з багатьох куточків світу, де їхні представники належать до корінних народів. Розпізнайте за фотографіями учасників фестивалю, звідки вони приїхали. А. З Північної Африки, з Тропічної Африки, з Північної Європи, зі Східної Азії, з Південної Азії. Зупиняємо відео, виконуємо завдання. Правильні відповіді. Перша. В. З Північної Європи. Друге. А. З Північної Африки. Третій. Д. З Південної Азії. Четверте. Г. Зі Східної Азії. Підведення підсумків. Максимальна кількість балів за п'ять завдань – дванадцять. Якщо ви отримали десять-дванадцять балів, то ви відмінно засвоїли матеріал. сім-дев'ять – добре. Від нуля до шести балів – незадовільно. Слід повторити матеріал по темам та пройти експрес-оцінювання ще раз. Сподіваюсь, що ваші власні досягнення виявились високими і ви отримали високі бали. Що нового ви дізнались? Ви усвідомили біологічне розмаїття форм життя на нашій планеті, оцінили користь і небезпеку технічного прогресу для біосфери та ґрунтів, усвідомили значення антропосфери як географічного і соціального середовища життя та діяльності людини. Знання, які ви отримали при вивченні тем «Біосфера – простір існування живих організмів», «Природні комплекси – різні обличчя планети», «Антропосфера – середовище життя людей» будуть вам в нагоді як в подальшому навчанні, так і повсякденному житті. Дякую за плідну роботу. На все добре!